Слава Україні! Розпочалась 771-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 65 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 6 ракетних та 85 авіаційних ударів, здійснив 88 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали низка багатоповерхів, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі російські терористи знову атакували Україну, застосувавши 20 безпілотників типу «Шахед-136-131». Силами та засобами протиповітряної оборони України 11 ударних безпілотників було знищено. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти: Самотоївка Сумської області, Слобожанське, Вовчанськ, Голубівка, Куп'янськ, Синьківка, Петропавлівка, Піщане, Калинове, Борова Харківської області, Стельмахівка Луганської області, Часів Яр, Андріївка, Нью-Йорк, Стара Миколаївка, Торецьк, Дружба, Керамік, Новокалинове, Очеретине, Уманське, Карлівка, Семенівка, Новоселівка Перша, Красногорівка, Новомихайлівка, Костянтинівка, Водяне, Вугледар, Старомайорське Донецької області, Малинівка, Оріхів, Роботине Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилися близько 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках російські окупанти зберігають військову присутність у прикордонних районах, проводять диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощують щільність мінно-вибухових загороджень уздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили одну атаку противника в районі населеного пункту Андріївка Луганської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 5 атак противника в районі населеного пункту Терни Донецької області, де ворог намагався прорвати оборону українських військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 14 атак в районах Білогорівки Луганської області, Спірного, Андріївки, південно-східніше Виїмки та Кліщіївки Донецької області. На Авдіївському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 15 атак в районах населених пунктів Бердичі, Уманське, Яснобродівка, Первомайське та Невельське Донецької області, де ворог намагався вибити наші підрозділи із займаних рубежів.
На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Новомихайлівка, Урожайне, південно-східніше Водяного, де ворог за підтримки авіації 22 рази намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку протягом минулої доби ворог наступальних дій не проводив. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби на цьому напрямку ворог здійснив 7 безуспішних атак на позиції українських військ. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 14 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та одному зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по 4 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одній артилерійській системі, одній радіолокаційній станції, одній станції радіоелектронної боротьби, одному пункту управління безпілотників та одному іншому важливому об'єкту противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали 670 російських загарбників, 9 танків, 18 бойових броньованих машин, 29 артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 21 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 48 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!